З піснею в серці та ритмом у душі. У кожного з нас всередині панує своя музика. Що з українського слухають, радять та рекомендують криворіжці? Давайте почуємо.
Обожнюю українські пісні, всім рекомендую. Дуже подобається мені група, називається «Мертвий півень». Подобається «Колір ночі», «Океан Ельзи», Natural Spirit, це теж українська. У них класна пісня «Гайдамаки», дуже крута. Я дуже багато знаю груп, обожнюю українську музику.
Скрябін. Завжди в серці.
Океан Ельзи. Що ще? Як так, непогано. Ну, зараз набагато краще. Контенту набагато більше стало українського, і він більш якісніший, і, ну, більш цікавіший. Приємно слухати так.
Hate Speech, Діти інженерів.
Океан Ельзи, Бумбокс.
Особисто я слухаю фольклорну музику, я слухаю Дахабраха, Dakh Daughters, Юко, хоч вони вже і розпалися, але я дуже люблю їхню музику.
Скрябіна слухаю.
Ну, я українські пісні всі слухаю, ну майже більшість я слухаю українську пісню, її виконує позивний Акорд. Тобто, більшість я ці пісні слухаю.
Бумбокс дуже полюбляю, ще до війни полюбляла, з дитинства полюбляю, Океан Ельзи дуже полюбляю. Жадан і Собаки дуже обожнюю. Автозак, Мальви.
Дуже подобається мені «Один в каное», Вів'єн Морт. І, ну, останнім часом таких із нових це Скайлер, дуже крута співачка, мені подобається її творчість.
КРБК, а нові взагалі не слухаю.
Гурт «Без обмежень», обожнюю його і слухаю завжди.
Ковку. В небі чистому чути гімн, вот эта песня в основном.